Я знайшов, де в Кобеляках найсмачніший фастфуд. Заклад «Бістро» знаходиться в самому центрі міста.
Переїхали сюди з Харкова, тому що під бомбіжками було дуже важко з малою дитиною. Вирішили відкрити свій маленький бізнес, щоб хоч щось робити, що можеш. Хтось картоплею, хтось грошима, хто, ну, хто чим може. Ми допомагаємо грошима. В Харкові займались теж фастфудом, от, тому саме цю справу обрали. Ось у нас дуже смачно, як оказалось, людям, <laughs> тому що люди тільки можуть судити, смачно, не смачно. Приходять до нас, дуже всі задоволені.
У закладі можна замовити бургери, шаурму і шістнадцять видів хот-догів. До їжі тут є напої на будь-який смак: газована вода з сиропами, квас, кава, чай, молочні коктейлі, куди можна додати один із десяти різних сиропів.
По цінам